Із солдата в женихи. Валентин Горобець тільки-но приїхав у відпустку із зони АТО і негайно вирішив одружитися. Дівчина бійця теж довго не вагалася, мовляв, часу і так мало, всього 10 діб. До цього ж її наречений пробув у зоні АТО 75 днів. На солдатському весіллі побувала і я. Пара, яка сьогодні одружується в Сумах, багато гостей зібрати не встигла. На церемонії тільки батько, брат і сестра нареченого.
А я їх благословляю, щастя їм, здоров'я, жили, <laughs> сім'я, щоб була хороша. Вони в трудне время решили. Ну,
Брат бійця, який одружується, теж військовий, уже мріє про племінників.
Можно и больше. Дай Бог брату жизни, там нормально, все, чтобы у него было хорошо.
Ольга обома витязями-братами пишається.
Я очень пишаюсь, дуже пишаюсь. Я їх дуже люблю, вони мої защитники. Я на них всегда могу опереться, всегда они мне поможут, всегда. Я их очень люблю.
Весілля незвичне, а солдатське. За ті 9 місяців, що на сході триває АТО, до Валентина в Сумах одружилися вже 12 бійців. Військових тут розписують екстерном.
Згідно статті 32 Сімейного кодексу України, реєстрація шлюбу осіб, які проходять службу в зоні АТО, може проходити в день подачі заяви або в будь-який інший день за бажанням наречених протягом місяцю за наявності відповідних документів.
Наречена ж хоч і не в білій сукні, та від цього не менш щаслива. Але тепер хвилюється, хто зна, як відпускати коханого на схід.
Да, счастливая. Очень. Ну, волнуюсь немножко.
Я сегодня счастлив, как никогда.
Далі у цієї пари щасливих молодят медовий тиждень. Відпустки у Валентина залишилося всього 7 днів.
Больше будем времени проводить с семьей.
Будем все время посвящать семье, нашему сыну, друг другу. Будем все время вместе, не разлучаясь ни на минутку. Пойдем в кино сегодня, сходим где-нибудь, посидим, отметим наш праздник семейный. Времени очень мало, и поэтому придется делать все сразу и много.
Та спершу розписатися. Документи заповнили і вперед, під вінець. Довгоочікуване так, обмін обручками, свідоцтво про одруження, марш Мендельсона. Тепер вони подружжя Горобець.
Я всегда нервничался.
Не передумали? Батько Горобців говорить, у планах родини одружити і молодшого сина Ігоря і дочекатися від усіх онуків. Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко. На часі новини.